Хто першим встав, той землю взяв. За таким правилом група невідомих осіб самовільно захопила земельну ділянку на вулиці Гарнізонній та розпочала там будівництво. Молодики викорчували на території кілька дерев та взялися рити котлован площею 9 на 30 метрів. Місцевий люд забив на сполох.
Копають, ніхто не знає, хто і що. Бог копає, видно. Тут іде вся траса, комунікація. Тут вода гаряча, холодна, кабеля йдуть силові. Капітальне строительство тут нельзя.
Не отримавши жодної реакції від непроханих будівельників, мешканці прилеглих будинків звернулися за допомогою до міських депутатів.
Виїхали депутати, члени земельної комісії, розібратися, хоча ті працівники, які тут працювали на цій території, на цьому майданчику будівельному, ніхто не надав жодних документів на початок будівництва.
Ніяких документів забудовники не надали, тому що просто їх не мають, констатують в архітектурі.
На цій ділянці дозволів на будівництво не видавалося, тому будівництво поки документів не показали ніяких, ні проектної документації, нічого.
Аби зупинити самовільне будівництво на Гарнізонну, приїхав цілий десант. Заступник міського голови, архітектор, депутати, активісти, правоохоронці. Підприємливі ж молодики вели себе більш ніж зухвало. Кажуть, вони займаються благодійністю.
Своїм інвалідам рідним особисто гараж.
Один?
Он другий, третій. Так їх знаєте, скільки інвалідів є?
А вони як, до вас звернулися за допомогою чи яким чином це?
Ні, ми їх благочинно для них.
У вас є дозвіл на будівництво на цій землі?
Звісно, є.
Хто вам його надав?
Україна.
Та ця псевдоблагодійність довела вже до того, що унаслідок земельних робіт горе-будівельники розірвали кабель електромережі, що живить військову частину. Проблем може бути ще більше, адже на ділянці, де зводять нібито гаражі для інвалідів, проходять й інші комунікації, які забезпечують теплом, водою, газом будинки на Гарнізонній та Майборського. Тому проводити будівельні роботи саме тут заборонено.
Тут проходить теплотраса, є скважина, охоронна зона 30 метрів, проходять мережі. Є певні технічні ускладнення, котрі якби унеможливлюють будівництво на цій ділянці.
За факт незаконного будівництва взялися поліціянти.
Сьогодні вже приїжджала слідчо-оперативна група, відібрала заяву і по даному факту буде проводитись перевірка.
Представники квартирно-експлуатаційного відділення мікрорайону Ракове, на балансі якого перебуває дана земельна ділянка, звернулися і в інші органи.
Міське місто Хмельницька дане будівництво ніхто не погоджував. В п'ятницю було відповідно до наказу Міністерства оборони і інструкції, по якій ми діємо, були написані листи офіційні на військову службу правопорядку, ВСП і прокуратуру щодо незаконних дій, які відбуваються по вулиці Гарнізонній.
Своє звернення також підготували і представники міської влади.
Фактично ми зараз від Хмельницької міської ради і від квартирно-експлуатаційного відділу Міністерства оборони звертаємося з листом на міліцію про відкриття кримінального провадження по статті 187 за самовільне захоплення земельної ділянки. Працівники Міністерства надзвичайних ситуацій повинні зафіксувати факт пошкодження через те, що тут є кабелі електромережі, і повинні скласти протоколи, тобто наскільки завданий збиток.